Рідкісні ікони з Київського музею Ханенків у паризькому Луврі. В одному з найпопулярніших музеїв світу розпочатий український проєкт та ще й українською мовою. Французи виставили 5 ікон з України, врятовані від російських обстрілів. 4 з них візантійські, датовані VI-VII століттями. Це ікони з монастиря Святої Катерини на Синайському півострові. Сьогодні вони входять до двадцятки тих рідкісних артефактів, які зберігаються поза межами Єгипту. До музею Ханенків візантійські ікони потрапили 1941 року.
Чотири українські ікони – це енкавстика, стародавня техніка малювання воском по дереву.
Khanenko Museum's intention was to protect the most fragile and precious pieces in their collection.
Це перші приклади світової іконотворчості.
These wood paintings, which have been transferred to the Louvre, require carefully managed conditions.
Такі рідкісні предмети вимагають особливих умов для зберігання.
П'ята українська ікона, яку виставляють у Луврі, це мікромозаїка Святого Миколая. Її створювали наприкінці 13 століття з тисяч мініатюрних різнокольорових камінчиків. Ще 11 евакуйованих із музею Ханенків українських ікон зберігаються у сховищах Лувру. Українські ікони з музею Ханенків також досліджуватиме група мистецтвознавців з України, Єгипту та Італії. За словами експертів, саме тут, у Луврі, діє єдиний у світі прискорювач елементарних частинок. За його допомогою проводять аналіз творів художнього мистецтва та архітектури. Пристрій ідентифікує будь-які хімічні елементи, що є на картинах чи іконах. Характер цих елементів, їхня концентрація і розташування встановлюють справжність артефакту та можуть розкрити найбільші його таємниці. Для українських мистецтвознавців проєкт у Луврі надзвичайно амбітний і перспективний, адже нашу культурну спадщину побачить, дослідить та оцінить міжнародна авторитетна спільнота. Своєю чергою Міністерство культури України запевняє, що всі ікони повернуться з Лувру до музею Ханенків, щойно це буде безпечно.